Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на трьох зіркових героях, без червоного кольору. Ми топ п'ять тримаємось. Так, оборона все ж таки де, не піднялась. Ну що ж, вчора, на жаль, було дві поразки, ну хоч без нуліків було. Давайте спробуємо атакувати, не знаю. Якщо буде п'ять перемог, ну, оборона не дуже, тому навіть з таким результатом можемо в топ один не попасти. Так. Але ще треба здобути ці перемоги. Зарел, Зарола. Б'є потужно, ухиляння. Ухиляння. Чи потрібен мені тут Тайрум? Рібіт, він зрізає ману, травить. Угу, травить. Травить так непогано. Ну, давайте, може, жовтих візьмемо. Все ж таки Фільтона. І, може, того ж Бертульфа. Чи краще взяти Пеппі? Вона швидка. Ну, Квасір проти Дон залишаємо. Давайте так і сходимо. Поїхали. Не знаю, що у нас з цього вийде. Ой, я б сказав би, але не хочу. Жовтих немає. Фіолів також. Одні зелені, червоні, трійка синіх з комбо з зеленими. Ну, може, там якийсь ще жовтий заїде. Ні, заїхав червоний, зелений. Тут навряд чи вже ми щось зробимо. Ну, як вона так пробиває? Я не розумію. вісімсот. Просто Пепі з одної ульти від'їхала. Ну, давайте ось так.
Давайте хоча б дон включимо. Ось де нам ті жовті знайти? Ну, давайте через комбо прокинемо, там зберуться. Ой, переїхав. Переїхав жовтий. Давайте ось так. Так. Ману її підрізали. Але це в нас вже не рятує взагалі там ухиляння. Ну, все ж таки будемо пробивати. Так, прокинемо ось так. Немає вже в нас дон. Це погано. І жовтих теж небагато. Давайте пошукаємо тут жовтий, може заїде. І хоча кілу проб'ємо. Ні, не пробили. Так, робимо бджілок. Скільки там? сто шістдесят сім. Ну, давайте сюди. Тут ось так прокинемо. Все, мінус фільтон. Все ж таки прийдеться викупатись. Не хотілося. Тому що якщо не викупитись, ми навіть в топ п'ять не залишимось. Так. Ну що ж, прийдеться. Все ж таки навіть одну сову поставила. Да, за ролом неприємно, дуже неприємно. Так, поїхали далі. Каріл. Да, ця біліт. В принципі, нічого не робить. Угу. Ну, давайте візьмемо тоді зелених більше. Тайрон нам тут теж не дуже допоможе. Візьмемо Олесю. Так, та і зелених немає кого брати. Он є трієчки, потрібно прокачати, але поки що не до них. Так, зелених то Олеся. Ну, давайте того ж гупі візьмемо. І може ось так Зарел. Поїхали. Будемо сподіватись на зелений камінчик.
Угу. Ну, давайте зробимо трієчку. Там, можливо, ще збереться трійка. Так, давайте ось так. Один жовтий, там три жовтеньких зберуться. І ось ще жовті і зелененькі. Добре, ну тут вже полянка набагато краще, звісно. Так. Активуємо квасіра. Тепер питання. Давайте ось так зробимо зелений кріс. Скоріш всього, Каріла ми повинні пробити. Так, зарядився гупі, добре. Давайте б'ємо сюди ось так, ось так. Тут прокинемо ще зелені. Ухиляння спрацювали. Так. Знов бджілки. Поїхали зарил. Угу. Давайте почистимо поле. В принципі, нам вже тут можна це зробити. Робимо ось так, в пустоту синенькі прокинемо. Ось ще зелені приїхали. Ну тут, звісно, полянку нам вже дали чудову. Так, так. Трішки не добив. Ми, може, синеньким доб'ємо. Давайте тоді сюди, ось так. Ні, синього не вистачило. Але міньйончики доклювали. Так, прокидаємо жовті. Тепер можемо ось так зробити. Ну і все. Так, хоч і броня в неї, але це їй навряд чи допоможе. Так, ну тут все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій Фаєс. Фаєс неприємний. Так, це в костюмі. Це в костюмі. І ця неприємна з паразитами, звісно. Давайте так і сходимо, поїхали. Паразитів, в принципі, єдине, як ми можемо, це більше своїх заряджати і їх витісняти. Так, ну, щось трішки є. Давайте спробуємо тут жовтий знайти. Немає.
Немає. Давайте тоді ось так жовті. Угу. Ось таке комбо запустимо. Дуже багато летить не того, що потрібно, але ось трішечки жовтих ми зібрали. Фаєс все ж таки зарядився. Ну, добре. Так, давайте трішечки збільшимо собі Х П. Прокинемо ось так зелені, може сині закриється. Так. Кріс, кріс, кріс. Чи потрібен нам той кріс? Напевно, так. Ось таким чином, щоб там зелені залишились. Не залишаться. Ага, ось вони доїхали. Ну, це добре. Так, вмикаємось. І нам потрібно цей фланг пробивати. Так, там вже готується тайрум. Готується тайрум. Давайте почистимо поле. Угу. Все ж таки зарядили, але так, куди б'є? По двох. Ну, добре. Скільки в них ще ці стяги будуть? Один хід залишилось, тому можемо зробити ось так. Добре. Тепер ну, ось так, трішечки сповільнення їм кинемо. І тепер ось так. Там тайром ухиляння вмикнув. Так, добре. А далі що? Четвірку прокинути в зарел. Можу там зелені заїхати або жовті. Так, давайте ось так тоді. Мінус гупі. Ні, гупі витримав. Ну, давайте ось так. І спробуємо пошукати жовтий. Так, давайте ось так.
Не добили його. Тихо. Жовтенькі, добре, заїхали. Ці паразити нас клюють потрішечки. Так, давайте ще сов зробимо. Угу. Так, скільки в нього? тридцять дев'ять. Теоретично ми можемо жовтими його добити. Ось так. Добре. Ще бджілки поїхали. Тепер тут синенькі прокинемо. Так, ну давайте ось так. Буде трієчка зелених. Тим паче в нас є і бджілки, і сови, тому він вже не зарядиться. Добре. Так, ну тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Мішка, мішка. Давайте візьмемо жовтих. Тут два фіола. Візьмемо ось так. Візьмемо. Давайте того ж Бертульфа візьмемо. Чи Пепі. Давайте Бертульфа і візьмемо Тайрума. Поїхали. Проти медведиці беру Фільтона. Так, зелених ми забрали, якраз приїхали зелені. Давайте ось так, в принципі, в мішку можемо поки прокидувати. Давайте зробимо четвірочку ось так, там ще фіоли зберуться. І ось так можемо встигнемо зарядити Фільтона. Ось комбо прилетіло, добре. Але ми до медведиці не встигли. Це погано. Ну добре, давайте тоді ось так. Все ж таки фільтончиком проб'ємо. Вмикаємо Бертульфа. І нам потрібно. Давайте ось так. Угу. Жовті з фіолами. Може, проб'ємо Мейв. Так. Чудово. Дуже-дуже чудово комбо вилетіло таке, як треба. Так, робимо ось так, ось так. Пеньочками вже жовтими доб'ємо. Давайте спробуємо пробити Пепі. Ось так, ось так. І ще жовтих сюди прокинемо. Їй вистачило. Чудово.
Так, ще бджілки поїхали. Давайте Бертульф, пробиваємо сюди. Ось так, жовті. Ну що ж, міньйончики тепер будуть працювати. Угу. Так, потрібні сови. Я не розумію, куди вони діваються. Щось незрозуміло. Начебто ніякого і травління на мені не було. Ну, добре, давайте ось так, ось так, ось так. І фіоли. А, все закінчили. Чудово. Так, тут теж все вийшло добре. Поїхали далі. Угу. Рейд бос. Б'є потужно. Середня. Квасір. Давайте такою командою сходимо. Зарел, Зарола. Тут ця теж неприємна. Так, ну, що ми можемо? Можемо, в принципі, зразу зробити четвірочку жовтих, так, і там ще трійка збереться. А нам цього, напевно, для квасіра не вистачить. Можемо спробувати прокинути зелені і пошукати там четвірку, але ми можемо і потім це зробити. Давайте тоді ось так. Угу. Тепер ось так, через комбо. Може і проб'єм? Ні. Не пробили цю. Але ми зарядили наших жовтих. Так. Дуже боляче пробила, до речі. Кого пробивати? Напевно, сюди. Давайте ось так прокинемо фіоли, зелені уйдуть. Я думав, сові цей вистачить, її не вистачило. Так, її забрали, добре. Так, наші бджілки в Дон не відпрацювали, в Квасіра відпрацювали. Це чудово. Давайте пошукаємо тут жовтий знизу. Угу. Так, вмикаємо Бертульфа і спробуємо пробити цю. Добре. Тут синенькі в пустоту поїхали.
І ось так. Тепер у нас є бджілки, у нас будуть сови. Так, Квасір нічого не зробить. Дон нічого не зробить. Добре, вмикаємось. Угу. Давайте тут пошукаємо, може синій доїде. Доїхав. Чудово. Так, нам би ще квасірчика перезарядити нашого. Це дуже-дуже добре комбо вилетіло. Угу. Так, давайте ще поставимо сов. Спробуємо квасіра вже забрати. Тут ось так. Бертульф вже закінчився, але, в принципі, цього нам достатньо. Так, так. Давайте заберемо Дон. Чистимо поле. Ну, залишився один довгунчик, то вже він небезпеки нам не становить. Так, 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 так. І жовтий. А, все вистачило. Добре. Ну що ж, на жаль, прийшлось викупитись, але ми в топ один зайшли. Звісно, нас змістять з цього, тому що оборона не тримає, на жаль, квасір. Цього разу не дуже витримав. Давайте подивимось рейтинг. дві тисячі шістдесят третє місце. Ну, в топ п'ять залишимось, скоріш за все. Так, ось такий в мене був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.